Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван "Меркурій" від українського виробника торговельної марки Аміа. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 54 см і по кутовій частині диван займає 1 метр 87 см. В цьому дивані широкий підлокітник. Підлокітник нефункціональний, на ньому є декоративні елементи, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. Також в дивані є на кутовій частині декоративна поличка на хромованих декоративних трубках, та в кутовій частині можливо зробити декоративний столик. Цей столик дуже легко перетворюється на м'яку частину. Під столиком є велика ніша для зберігання дрібничок. Також в кутовій частині дивану є невеличка ніша для білизни. Принцип розкладання дивану – дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину і розкладаємо диван. Отримуємо спальне місце 1 метр 30 см на 2 метри 6 см. Зверніть увагу, що коли розкладаємо диван, задні спинки залишаються. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Цей диван виконано в тканині Crocus від постачальника Ексимтекстиль. Також з палетки можливо обрати будь-який інший колір. Цей диван також можливо виконати в будь-якій іншій тканині, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!